Бог волів би, щоб ми були комахами, які не знають болю, написала Маріке Лукас Рейневелд у романі «Нестерпна легкість вечора», книзі, що стала проривом у сучасній європейській літературі. Маріке Лукас Рейневелд – сучасна нідерландська письменниця. Її проза і поезія наче ранима шкіра, крізь яку проступають біль дитинства, тиша втрати і ніжність до всього живого. Досвід втрати брата, ізоляції та релігійного гніту глибоко відлунює в романі, де головна героїня, десятирічна Яс, намагається зберегти свій внутрішній світ після смерті брата під льодом. У її родині замовчування стає головним захисним механізмом, віра – знаряддям покарання, а тіло – єдиною територією свободи. Книга наповнена густою атмосферою скам'янілого болю, сорому та ніжної дикості дитячих думок. Вона промовляє до тих, хто знає, як це – залишатися непоміченим у тиші дому, де все надто гучно. Актуальність роману в його безстрашному погляді на втрату, сексуальність, релігію та дитячу самотність, про які досі часто мовчать. Підписуйся на наш канал, щоб орієнтуватися в безмежному світі книг. Став лайк, щоб розповсюджувати книжковийконтент. Пиши коментар, яка книга справила на тебе враження. Є книги, що зникли з полиць, але не з пам'яті. Переходь за посиланням, заповнюй форму, ми пошукаємо та надрукуємо її для тебе.